Шикарно. Дякую.
Боже, який.
Боже,
Щиро дякуємо. Це те, що треба.
Ми маємо велику радість і честь знову у вас побувати. Перший клас тримай. Перший клас. Ми подружилися ще майже 3 роки назад з недільною школою «Престиж» і вирішили з нею сконтактуватися і спитати, що потрібно конкретно школі. Вона нам дала список літератури, який потрібно тої самої нової, такої, яка дуже тяжко навіть в Україні здобути. І оцю літературу ми їй сьогодні привезли.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Ой, у лузі
червона калина.